Нас захмарило, але без дощу. Нема ніякої надії. Подивилась по прогнозам. Я не тільки своє місто дивлюсь по прогнозам, а інші міста теж. Ну, це ж наша Україна, мені цікаво. В Херсоні, Херсонську область намалювали дощі гарні, якби то на декілька днів зливи. Я сподіваюся, що так воно і є. Підпишіться. Справді, хоч Херсон польє. У нас нема. Нема 10 днів наперед, нічого нема знов. Так би вже і осінь <laughs> прийшла. Ми сподівалися, що буде осінь, буде дощ. Ну так, це не саме страшне. Деякі рослини втомились, тому пішли спати. І вербу не різала. Я вже не хочу з неї робити кульку. Може, щось інше зроблю. Але маше дуже швидко, тому я буду тримати тільки одну вербу, щоб в мене вистачало сил на стрижку, на цей сорт міскантуса в мене йде пересортом. Мені здається, може, це Якіджима. Ну, подивлюсь ще по світлинам. <laughs> Я завжди забуваю зробити його аналіз. Кожен рік щось ніяк. Ось посуха, посуха, посуха. Газон тут не може змоги полювати, тому сухо. І плоскогілочник на огорожі треба буде вистригти ще в осінь. Трошечки я його скорочую, бо дала йому волю. І <laughs> тепер за це ось відповідаю. Ще оброблю, бачите, це пошкоджено, погризано, це оцей лубоєд, який я не знала, що це він. Він там ховається у пазухах. Буває, що вручну так підійду, його задавлю там у гілочці, у сухій знаходжу, де ось воно залишилось необроблене. Ну, на жаль, не встигаю все в цьому році, тому що займаюся, ми тільки рятуємо сади наші.
Ось гранати стигнуть. Такі червоні. Вже набувають кольору. І ще після обрізки намагається зацвісти. Я знаю, що казали люди в Турції чи в Греції там збирають оці квіточки, і з них дуже коштовний чай. Ну, щось ніяк. Живемо ось в таких коштовностях, а ніяк не спробуємо. Тут трошки все погоріло, але ось ця Ginger Peach гіхера, бачите, вона сидить на самому пеклі. На самому пеклі і їй нормально. Тобто вона витривала зараз в осінь, піде відходити. Бачите, який гарний колір. На літо більшість гіхер свій колір втрачають. Захисний вони, на таку спеку вони захисний утворюють колір. І магнолія теж вона поки приймається, бачите, підгоріла. І навіть квітку вона випустила квітку, це ж March Till Frost, вона повинна квітнути поодинокі квіти і влітку, і восени. Бачите, ось ще одна буба залежила, і отут ось позаклала нові прирости і нові бутони. Але, на жаль, на такому пеклі і рослина ще мала. Дуже мала, тому не витримала. Ось зараз я займаюся осінніми справами, насправді, хоч у нас і літо, але все тут не дуже гарне. Ось жаба дуже, рапуха гарна, велика сидить. Ти можеш так от, як статуя сидіти. Почав квітнути вже очіток Лайм Зінгер. Ось на ньому бджілки. Дуже гарно. Ніяк не поріжу нічого, тут все занедбане. Гарно почувають себе юки. А я її не поливаю. Ні бересклет тут, ні юку не вистачає води на них. Пихта витримала іспанська, начебто відклигу її. Пішли нові там бруньочки.
Ось я посадила тут клен Шаїна. Я його таки купила. Хотіла інший клен, але Шаїна витримує сонце. Ой, крапельки. Ти бачите крапельки, але це якась зальотна, немає там з чого крапати. Оце зараз до камінчиків поки дійде, через 5 хвилин вже все, ці крапельки вони вже випаряться. Так, ось цей клен, він має здатність витримувати сонце. На сонце він яскравий, червоний, повинен бути влітку, тому що у всіх кленів японських, ви уважно читайте умови старіння листя. Старіння – це коли нове листя, воно розпускається спочатку вегетації, буває дуже яскраве, а потім на літо старіє, от це називається, старіє, тобто воно зеленіє, а потім, коли відмирає, воно вже там в нас помаранчеве, чи червоне, чи якесь там бордо, наприклад, ось як цей клен. Він трошечки підгорів, але він витримав. В принципі, він витривалий. Гарнет. <clears throat> Він був більш червоним, зараз щось він змінив свій колір. Ну, це прикриття було для клена, тому що я його отримала з дуже маленьким комом землі. І мені завжди оце у торфі, <laughs> нічого не зробиш, завжди в торфі мені от питання, як вони там живуть у тих горщиках, що вони там жруть. Тому довелось висадити, треба було чи висаджувати в ґрунт і притіняти, чи перекантовувати в інше, але я щось я злякалася і вирішила, що краще я буду морочитися з прикриттям, але хай приживається і не нагрівається, коли спека, дуже нагріваються горщики, вони чорні, коріння теж нагрівається, це погано, рослини гинуть. Тому треба чи горщики прикапувати кудись, ну, щось з ними робити, щоб коріння в цьому горщику не нагрівалося. Тому ось питання теж по висадці у контейнерах краще чи висадити, чи у горщику так і прикопати у землю, бо перегрівається. Це я по ходу ділу розповідаю, тому що зараз зовсім якось не і хочеться, і колиться, тому що Переймаєшся, новини зовсім в нас погані. Ну, вони не були в ці роки гарними, ці новини. І кожен день трагедія, тому важко. Важко, але всі ми знаємо, всі ми живемо, і не хочеться, ну, як би то і відео це повторювати, це біль ми відчуваємо. Зараз ріжу оцю тую. Вона в мене не була сформована, росла сама по собі, і її купували як невеличку. Ну, в описі вона була, сорт мені так і не сказали в ботанічному садку, але казали, що вона невелика. Але вона велика. В мене росте дуже велика. Дуже гарний жовтий приріст. Ось такий. Я, начебто, знайшла назву. Це воно після згару грибковим захворіла. Буду зараз обрізати її. Трошечки вона підгоріла. Бачите, з цього боку, де сонце, ось це згар. Ніколи за все ці роки, за 20 з чимось садку, жодного разу вона не горіла. А от в цьому році, ну, аномалія. Все горить, все неприглядне, вже не таке. На жаль, то ось зараз я пострижу її. Хай вже не буде того золотистого приросту, але вона піде там обновлятися трошечки, її почищу. І, ну, вона неохайна. Неохайна і висока. Височезна виросла, зараз залізу на драбину. Її пострижу, буду вже контролювати. Ну і ось газон, сподіваюсь, восені я там повичосую його, повідновлюю, щось відновиться, щось вже побачимо на наступний рік. Піровське зараз закрилися, бо немає сонця. Вона яскраво, все ж таки квіточки відкриваються в неї. На сонце вона відкривається. Сонця нема, вона така тьмяна. Ось, ніяка. Закривається. І навіть вже гібіскуси теж вони трошки втомилися. Ну, там, де вони краще поліваються, там в мене, там їм гарніше, а тут не вистачає вологи, поганіше. І що ще? Що ще? Гортензії в мене догоріли, але я зрозуміла, що чому. Тому що навіть ось була коли спека ота, У нас під 40. Ну, по-перше, я обробляла їх антистресантами. І, по-друге, тоді ще була вода в мене. Вистачало води. І я намагалась їх полювати майже кожен день. Ось. А зараз в нас теж прийшла спека. Нова, вона не закінчувалась, але ось була хоча б 30, а ще знову зараз це було 34-35, а води та вже нема. Тобто я перестала полівати їх кожен день. Я почала полівати їх, так як нема води, один раз у 3-4 дні. І ось вони всі, мабуть, тому в мене вже ніякі. Ну, і вже вони не оклигають, на жаль. Будемо чекати наступного року. Я подивилася, знайшла світлини, свої фотографії у папці весняні. І таке все чудове, таке все квітуче. Такі були сподівання. А, на жаль, <laughs> зараз тільки колеуси рятують, тільки колеуси. Ось, і почала червоніти нандіна. Ось така гарнезна зараз стала. То коріння я повністю витрушувала цей торф. Ось, то вона гарна. І я купила ще одну нандину. Це Obsessed була, а інший сорт, він витримує по опису мінус 29. Я його підпишу, <clears throat> тому що я не пам'ятаю, мабуть. А, на бірці, мабуть, написано. Ось вона. Domestica Moon Bay. Це невисокорослий сорт, і він по опису витримує мінус 28. Ось, будемо пробувати. Теж коріння все з неї торф повитрушувала, посадила. Треба замульчувати. Будемо сподіватися, що добре перезимує і все буде нормально. Тут трошечки почистила, але хости всі у такому стані, на жаль. На жаль, ніколи такого не було. Ніколи. Вони погоріли, вони вже пішли спати. Ось, і ось брунера варігата нарешті пересаджена ось тут. Тут хтось вже поламав.
Ну, тут коти зараз лазять. Нарешті в мене вона нормально пішла. Бо завжди в мене варігата гинула, чи їй ось не підходить їй місце, мабуть, якесь. І я нарешті знайшла. Ось тут вона в мене нормально живе. На наступний рік, мабуть, буде гарне. Ну, бачите, теж все було ще непогане, але зараз погоріло. Але гейхери повидаляються оці листя, і воно на осінь, бачите, гейхери, вони дуже гарні на осінь. Вони зараз попущають нові листячко, дуже, дуже, дуже красиві. Тому треба оце почистити, згорівши. І вже коли це не буде у нас 35, 36, тоді вони заграють. А ось інше, і кущі, і деякі рослини вже хочуть більше спати, і вони вже так не відійдуть. На жаль, гортензії в цьому році я не помилуюся їми. Від кліща оброблялись, то не кліщ, то згар. Нестача води. Ну і посуха в повітрі теж вона відіграє, коли дуже сухе повітря. Тому бажаю всім добра. Так, я ж кажу, відео буде таке зборне солянка. Там по травам я буду так, мабуть, уривками, щось не можу я зібрати себе докупки і зробити відео. Ну, тут трошечки ще і самшити постраждали, я їх тільки поприскала від вогнівки, бо бачу, що пожерла. Ну, якось не догледіла її. Побризгала, як завжди, самшит антигусінь, все подохло. Так, все, закінчується плівка. <laughs> Пам'ять. Всім добра.
Зараз великі гілки згребу на переробку, а ось маленькі я пройдусь по ним і по газону газонокосаркою, і вона їх добре перерубає і затягує одразу з травою. У цій туї в мене немає мети зробити з неї якусь топіарну форму, тому вона неправильної, невірної форми. Бачите, невірної. Туди щось більше, туди щось менше. Ось, поки що я так її трошечки підстригла. Головне мені не дати їй рости вище, ніж потрібно, бо драбина ж, бачите, не мала полазити по неї. Ось, і, ну, добряче я з неї вирізала, але поки що їй вистачить, і мені вистачить цієї роботи. Трошечки ось так от хоча б підтримувати <laughs> остатки саду, залишки саду ось у такому стані. Буду прибирати. Ось така виходить. Ось я тут зібрала, тут ще мені треба це зробити. Ось така мульча, вона не дуже дрібна газонокосарка, але достатньо така, щоб підкладати зараз. Замульчую гортензії там, де вони в такому місці, ну, не дуже на На видному, де заховані вони там за кущами, але теж треба мульчувати там ґрунт.